Nyco versus полікотон. Яку тканину обрати для пошиття польової форми від KORD? Давайте поговоримо. Полікотони мають різні співвідношення синтетичної тканини, поліестру та котону у своєму складі. З основних переваг: середня вартість, зносостійкість, активне сушіння. Ця позиція є класикою для ринку України держзамовлень. Інший варіант, більш нетиповий, поєднання нейлону та котону Nyco. Стандарт армії США та НАТО з надзвичайно високими експлуатаційними характеристиками. Зносостійкість вища втричі, наявність інфрачервоної ремісії, що максимально важливо для операторів при виконанні бойових завдань. Вага у півтори рази нижча та наявність софт-фінішу, що надає тканині приємні тактильні відчуття, не зважаючи на наявність армуючих волокон нейлону у складі. Використовуючи таку позицію, як Nyco, ви можете виробляти доволі нетипові продукти та речі для українського ринку і вражати своїх клієнтів якістю. Запрошуємо до співпраці.